Вітаю вас, шановне товариство. Е, так, у нас тепер трошки зміниться вебка. Я, коротше кажучи, купив спеціальний дрин, приварив його до стіни сваркою. Добре, що в мене є сварочні окуляри з італійськими лінзами. І тепер, мабуть, зображення з вебки <clears throat> буде прикольніше, так? Бо раніше воно стояло на такій маленькій тринозі і знімало мене так, наче під кутом, так? І було не дуже круто. А взагалі, я думав, що цей випуск уже буду знімати ще із прикольною лампою, тобто з гарним освітленням, але, на жаль, я замовив її на розетці, а воно прийшло не зовсім те, що я хотів, тому я перезамовив і, ну, на жаль, уже нову лампу, тобто нове освітлення, ви вже побачите трохи згодом, може через один чи через два випуски, те щось так. Ну, на жаль, на жаль, не вийшло у мене все одразу, вийшло тільки поступово, так? Ну, але хоча б так, хоча б уже, можливо, а вебка вам буде дивитися прикольніше. А ми ж що збиралися? Ми збиралися звідси вибиратися, і ось там десь ще... А. А, вон там. А, ні, то аномалія, а не артефакт. Так, то якась аномалія, а не артефакт. Ну, коротше кажучи, нам в будь-якому разі треба звідси вибиратися. Так, е, треба звідси вибиратися в будь-якому разі. Так, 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 нам треба ось сюди, ось на смітник. Ну, добренько. Потіліпали. Єдине, що тут же ж, по-моєму, будуть зараз всякі ці, так, якщо я правильно пам'ятаю. О, а можна обійти. Слухайте. Так, це аномалія. Так, бо тут радіаційні зони, а в нас, в принципі, не сказати, що дуже багато цих... Анти... А, ні, нормально, п'ятнадцять антирадінів, до речі. А та, як нам топати? Так і топати. Якось так. До речі, щось я дуже сильно а, якось... О. Ні, давай ще разок. О, оце вже все. Ой, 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 ні, це вже все. все. О. Все, ось десь отак, отак, це нормально все. До речі, якось чую. Так, так, там аномалія, там аномалія, не артефакт, то я щось напутав минулого разу. Хоча взагалі щось мені так згадується, що я начебто бачив саме якийсь артефакт. Десь з бінокля, коли тут дивився, може він вже пропав, типу, знаєте, я перезавантажився, і артефакт пропав, може реально такий прикол. До речі, теж круто, бачите, типу дерево, і там випалена така земля. Теж прикольно, до речі, зроблено. Ні, взагалі, реально, чим прикольний STALKER, тут невелика мапа, невелика територія для досліджень. Там теж аномалія. Невелика територія для досліджень, але вона реально цікава. Вона ніби і не сильно насичена, так, тут небагато будівель, котрі можна досліджувати. А, або, як правило, якщо... Блядь, чувак, ти мене налякав. Або ще такий прикол, що навіть якщо можна досліджувати там якусь певну будівлю, так? О, вона покупатися побігла. Дивіться, дивіться як. Водяна, водяна свиня. Диви, диви, диви. Ну добре, хай бігає собі. Хай бігає собі поросятко. Так, як правило, ці будівлі пусті, але в той же час, в принципі, дуже часто тут можна знайти реально щось цікаве. Дуже прикольні такі самі, пороздивлятися щось можна, так, там. А вон.
Он якийсь артефакт. Ну то, правда, по-моєму, знову ж таки кам'яна квітка, але знову ж таки вага у нас, в принципі, дозволяє. Вага у нас, в принципі, дозволяє підбирати всяке лайно, тому чому би ні? Ну так, це кам'яна квітка. У мене вже п'ять кам'яних квіток. Ну, просто прикол кам'яної квітки в тому, що вона, я хоч і сам по собі, то такий типу парашний артефакт, я не сперечаюся. Так, толку з нього небагато, але ну, при продажі, пам'ятаєте, він коштує немало. Та-та-та-та-та-та-та. До речі, так скажете, як вам зараз е, вебка, ну, саме її розташування. Потім, я ж кажу, що додамо світла і буде вже, я думаю, нормальне нарешті зображення. А, набагато якісніше. Бляха, там цей цуцик бігає. Цуцику, іди в сраку, чуєш? Промазав. Бляха, якийсь живучий цуцик. І теж без хвосту. Головне, ось це ось що саме так сумне, це з нього трофей випадає, це хвіст псевдособаки. І ти сам бачиш, що в нього ось є хвіст. Дивіться, як стерчить із сраки, так? Але ти не можеш його взяти. Ось я навіть зараз візьму ножика, ось типу відріж, бачите, він не відрізається у нього цей хвіст. Приріс до нього намертво, як бачите. Ну так, нам якось так, топати. Кудись туди точніше, а там, до речі, от там знову якісь, дивіться, там купа артефактів взагалі. Ну, знову медуза, кам'яна квітка. І там, по-моєму, якесь фуфло. Давайте, може, підійдемо поближче, просто можливо, що там... Ну так, це медуза. Просто, чесно, мені навіть впадло підбирати вже ту медузу, вона і коштує небагато, і тільки вагу буде мені забивати. Я тільки-тільки більш-менш звільнився від тої ваги, так? А от просто там далі, дивіться, там, по-моєму, ще якісь артефакти. А, ні, там тільки аномалії. Ой. Ну так, там тільки аномалії. Ото хіба що може якийсь артефакт, але по-моєму то знову таки кам'яна квітка. А що як то не кам'яна квітка, а? Слухайте, може спробувати таки туди пробігти, а? Просто прикиньте, який буде сум, якщо виявиться, що там... А що таке? Я ж не в аномалії. Ну це медуза. Я злий. Я дуже злий.
Я дуже злий.
Це ще, слава Богу, що я просто зберігся. Ну от там аномалія. А, так тут всюди аномалія, а як я пройду? А, ну от там нема, дивіться. Ну тут реально, походу, тут треба кожен крок собі видивлятися. Тут тупо, тупо отак от іти, ви зрозуміли, так? Ось, будь ласка. Там уже срака. А якщо з цієї сторони десь? О! Бляха, чуваки, як тут страшно ходити. Мене, мене очко так ж стислося, що прям не розтиснеться вже ніколи, мабуть. Пікає той детектор як дурний. Та це ще й, по-моєму, звичайний шмат м'яса, якщо я не помиляюсь.
Кров каменю. Ну, кров каменю у мене ж, по-моєму, навіть колись був. Ну так, це, це ще й парашний артефакт. А от там ще якісь є, дивіться. По-моєму, це виверт. Ну, давайте вже раз сюди приперлися, давайте вже до кінця спробуємо його дослідити. Не дарма ж ми сюди прийшли, правильно? Що це? Точно, це гравій був. Або гравій, або виверт, я хтось із них. Бля, чуваки, я походу дарма сюди взагалі прийшов. Так, звідси ще й не виберешся, тобто мені тепер треба буде заново, ну, тобто назад пробиратися, бачите як. А, тут тайник якийсь, але він пустий, до речі. Тобто мені ще й назад зараз треба буде пробиратися тією самою дорогою. Ну, а там ще якісь артефакти, але ж то, по-моєму, звичайно, ну так, то медуза теж. І ось, і ось, до речі, ще цим, можливо, можна сказати, що сталкер крутий, бо, знаєте, ти зазвичай у будь-якій грі, якщо знаходиш якесь чи то підземелля, чи то якийсь ось такий тунель, так, і, і в котрому, типу, як важко ходити, ти завжди такий, типу, о, ну, значить, тут сто відсотків, сто відсотків, стопудово буде щось прикольне, так? А в Сталкері ні, ти можеш пройти в якусь печеру, котра буде там якось охоронятися, чи то аномаліями, чи то солдатами, чи то мутантами, пройти якусь череду е, перешкод, а там тебе буде чекати або взагалі нічого, або ось якесь таке, ну, типу, ніби воно і непогано, продати можна, але так, ну, фігня фігньою. Я просто сподівався, знаєте, що все ж таки такий важкодоступний тунель, і типу, ну, тут, тут сто відсотків буде... Ой. А як же нам пройти? Там, дивіться, там аномалія. О! Ну, якщо помремо, я не буду заново сюди йти. Чесно. Бляха. Чуваки. А! Бляха, я тут зараз кончуся. Я ж кажу, все, чого я досягнув, це, ну, точніше, вже досяг навіть, бачите, це те, що я понавитрачав здоров'я. О. Реально, понавитрачав хепехи. Ну, бінт не шкода, так, бо бінтів у мене як гною, а от аптечки у мене вже не так багато аптечок. Так, аптечок у мене вже, як бачите, всього лише одна, звичайна, дві армійських. Тобто тут уже все... О, то солдафон. Тобто вже все у мене не так, не так і весело, як було. Ну, але зберегтися можна, в принципі. Ми дістали певний артефакт.
Оружие к бою! Не учи, ёб твою, не уйдешь!
Спроба номер два.
О, у нього аптечка була. Слава тобі, господи. Звідки тут стільки солдатів, ти диви. Мене ще хтось там стріляє? Йоптую, то там... Блять! Так, ну, якраз дістали одну аптечку, мабуть, треба нею скористатися. Я ж там тільки-тільки валив солдатів, пам'ятаєте? Бляха, і не підійдеш ж туди, бачите? Нам туди якраз йти, так? Де я? Ну так. Я ж якраз в моєму минулому випуску, я якраз там всіх навалив. Ху-ху-ху! Ви бачили, як я їх йобнув? Одразу трьох! Де ті козли? Одразу трьох, так я гранату кинув, одразу трьох побухнув. Да, до речі, перезарядімо поки що. А гранати в мене є, до речі? Ой, так я всі гранати і витратив, виходить. Так, там, походу, один чувак остався. Чувачок! Чи він один не був? А, наче це все, так, наче це все. Мені щось здалося, там ще один є. Так, ну дивіться, якраз взяли і трохи хлібчика. Ну, для пістолету більш не будемо брати, в принципі, у нас його все одно вистачає. Чи трохи взяти? Та ні, вистачає, так, вистачає все. Оце ж, о, а тут чудово, армійська аптечка, тобто, в принципі, навіть, можливо, не дарма з ними повоювали так трошки. Це, це ж реально, вони тут біля дерева оце їх скупчення було, я кинув сюди гранату, і це одразу їх всіх тут бубухнув. Круто вийшло. Так, то можна було б ще їх як пообшуковувати, позабирати в них ці калаші, їх, їх порозряджати, ну це, чесно кажучи, така заморочила тема, погодьтеся, так? Це тупо кожен так брати кулемет, його розряджати, воно там, в принципі, по патронах виходить непогано, я не сперечаюся, але так, то мені щось трохи ліньки. Така вже я лінива людина, та й в принципі зараз у нас з кулеметом непогані справи. Беремо знову ж таки цей обріз. Так, ну все, тепер у нас і їдло більш-менш є, і три, три армійські аптечки, що теж доволі таки круто. А топати нам кудись туди, так, давайте збережемося знову ж таки. І погнали. Перейти в іншу локацію. Так.
Ще один з приколів цього сталкеру, що ти вічно, коли переходиш з якоїсь однієї локації в іншу, цього теж не було хвосту псевдособаки, це щось страшне. Так, коли ти переходиш з однієї, з однієї локації в іншу, вічно щось відбувається. Я тільки прийшов, на мене напала псевдособака, і ще мені квест прийшов, щоб я захистив а... якихось чуваків. Так, оце вічно ти тільки переходиш, і вічно з'являється якийсь квест. Так, і вічно з'являється то якийсь квест, треба когось захистити, щось зачистити, на тебе вічно хтось нападає. Тобто хоч би раз ти перейшов через, через локацію, ну і якби нічого не відбувалося, так, просто перейшов та перейшов. Вічно якийсь двіж. Бля, та там знову бандити, ви що, прикалуєтесь? Я косожопий. Дев'ять!
Попали! Попали!
Та ні, горілку брати не будемо. О, до речі, для пістолету.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Не хочеться ж використовувати кулемет, блін, ну вони реально дістали, ну блін, ну ти переходиш в локацію, тут знову купа цих придурків, ну я ж тільки їх завалив, так, коли це там було, зовсім недавно. Реально, зовсім зовсім недавно я їх завалив. Так вони ще й по мені вже шмаляють, я тільки-тільки перейшов. Та ви охуїли, хлоп'ята? І я ж кажу, просто банально не хочеться ж витрачати автомат на них, знаєте, на цих, бо це всього лише бандити. Типу, так, їх вбивати більш-менш просто і не хочеться витрачати кулемет. А ці придурки... А ці придурки реально задовбують. Ну. Я йому всі ноги вже обстріляв. Все, начебто...
Получи!
Выноси бычье! Заходи, сбоку заходи!
Ще один придурок десь є. Два придурки вже. Ви дістали просто, блядь, бандитоси. Все? Ідіоти. Так, ну цього дріб, набої до пістолету беремо, обріз не будемо брати. Я ж кажу, ти тільки переходиш нову локацію і все, і знову почалось. Просто ж бачите, у нього ще ця гадюка, тобто це не мій кулемет, я би зараз на них би витратив кулемет, так, автомат, а новий замутити би не зміг. А, ну ось цього хіба що хоч були ті патрони, що в мене, принаймні. А то ж у них у всіх ці гадюки, я ж кажу, я просто банально би боєзапас би витратив, а новий би не замутив. Давайте поїмо, до речі, хлібчика, ковбаски, то мене трішки накоцали. Так. Це просто щось неймовірне, чуваки, давайте збережемося. До речі, як там поживає мій комбез? Бляха, вже майже пів, пів здоров'я мого комбезу немає, дивіться вже який захист, так? Реально херовий. Піздець. Це сумно, чуваки. Тобто, може, може навіть і є сенс таки якось його берегти, той комбінезон. Може просто, знаєте, знайти якусь таку легку одежинку, в котрій, в котрої така собі там захист такий собі, так? І його використовувати якраз...
Surprise, motherfucker.
Вот сюда, ё! На! Пацаны!
І його використовувати якраз ось проти там тих самих бандитів і всяких таких хлоп'яток, так? І коли бігаєш десь по аномаліям. Бо, блін, ну реально шкода витрачати такий класний комбез, його здоров'я в боях з цими придурками. Повернутися по винагороду, до речі, а де та винагорода? Ну це теж десь там хер зна де. Ну, принаймні, нам, можливо, дадуть якусь винагороду, і то це якщо ми встигнемо, бо ви ж знаєте, цей прикол, що якщо ти, наприклад, а, приходиш запізно, так, а, через день там, чи скільки там дає тобі часу, то ти то вже все, квест провалюється, і ти не зможеш забрати винагороду. Ну і винагорода там, скоріш за все, буде, ну що там, грубо кажучи, там, а, тисячі рублів, там, ковбаса, та й таке. Ну, було б прикольно, якби, наприклад, дали хоча б там пару аптечок. Чувак. О, в нього є аптечка, до речі, давайте, може, купимо триста рублів. Продамо йому... А, він не потягне. Я зрозумів. Так, ну, цей чувак, коротше кажучи, ніщеброд. Так, у нього сто вісімдесят сім рублів. А, цей чувак теж ніщеброд.
А цей чувак, дивіться, багатий Буратіно, у нього є аптечка, до речі, давайте купимо. Та й ковбасу давайте купимо. Так, і це в нього п'ять тисяч рублів плюс чотириста, тобто п'ять чотириста. Можна продати йому одну кров каменю, один шмат м'яса, обидві медузи, кам'яну квітку. О, п'ять двісті. п'ять двісті, а ми йому на п'ять чотириста. Ну, давайте все. Все круто, круто. Оце гарний чувачок. Ми, до речі, трошки ваги скинули, так? Так, ой, ваги трохи скинули. Оце я, оце я розумію. А, цей чувачок теж ні, ніщеброд. Ну, в нього є трошки, але... Ну, що йому продам? Хіба що, може, виверт, але мені в нього купити нічого. Цей чувачок... О, цього теж п'ять тисяч рублів, дивіться. А, продаємо йому бенгальський вогник. Ну, один, може, залишимо, там, може, для квесту якогось. Кам'яну квітку продаємо, так, і... А, ну, блін. Можна ще, коротше, продати, мабуть, виверт п'ять двісті, так, і купити в нього ковбаси і бінтик. І горілки. О, все, торгувати. Все, чуваки. Ну, оце нормально, дивіться, в мене тепер вага сорок чотири і чотири, тобто трохи скинули. Ну, горілка десь може і згодиться. На крайняк теж потім десь продамо. Так, і дивіться, якби артефактів поскидали, у мене зараз тільки гравій дофіга, аж чотири штуки. Усього іншого, в принципі, не дуже багато, так, по одній штучці. А ще й, може, якийсь квест на них там знайдемо. Ну і вагу реально хоч трохи скинули, бо це була повна срака. Плюс понабирали там, до речі, ковбаси, давайте підлікуємося, бо ми були трошки покоцані. Оце вже мене тішить, так, тепер можна спокійно якби топати туди, по винагороду. Тепер ми хоч принаймні хоч трохи скинули нашу вагу. Так, єдине, що мене не тішить, це стан нашого комбінезону. Ну, в принципі, будемо в тому барі, у того чувака можна буде придбати, я думаю, якийсь комбез, тим паче, що у нас вже тридцять дві тисячі рублів, плюс ми там ще понапродаємо різного лахміття, різного лайна і ще трошки замутимо грошей. Давайте на цьому тоді, хлоп'ята і дівчата, наш випуск закінчимо. Я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!